Добрий день всім! Мене звати Якуб, і я працюю в Progress Holding. Протягом двадцяти років Progress Holding допомагає інвесторам і підприємцям з більш ніж тридцяти країн впевнено виходити на польський ринок і успішно розвивати бізнес. Наша команда підтримує клієнтів на кожному етапі – від реєстрації компанії до щоденного бухгалтерського та адміністративного супроводу. Сьогодні ми розберемо покроковий план впровадження національної системи електронних рахунків фактур, або KSeF. Ця презентація підготовлена спеціально для товариств з обмеженою відповідальністю, оскільки процедура авторизації та призначення прав для юридичних осіб має свої критично важливі особливості в порівнянні з фізичними особами-підприємцями. Що таке KSeF? Почнемо з визначення. KSeF – це державна платформа, яка повністю змінює процес документообігу. Тепер це єдине місце для виставлення, надсилання та зберігання рахунків. Найголовніша зміна, яку потрібно запам'ятати – рахунок-фактура юридично вважається виставленим не тоді, коли ви створили його в P D F або роздрукували, а виключно в момент його успішного відправлення в систему KSeF. Для всіх платників податків це стане обов'язковим з першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Навіщо компанії впроваджувати це зараз, якщо термін квітень дві тисячі двадцять шостого року? По-перше, щоб уникнути хаосу в останній момент. Налаштування систем вимагає часу. По-друге, ми переходимо на структурований формат. Рахунки перетворюються з візуальних документів P D F на набори даних X M L. Наша мета – інтегрувати KSeF з вашою поточною бухгалтерською системою так, щоб процес відправлення став автоматичним і непомітним для співробітників. Важливе зауваження: з моменту впровадження KSeF рахунком-фактурою визнається тільки той документ, який зареєстрований в системі. Паперові версії скасовано. Надсилання документа в систему означає, що він вважається автоматично отриманим і переглянутим одержувачем, незалежно від того, відкрив він його насправді чи ні. Вимоги формальні та технічні. Перейдемо до підготовки. У компанії, зрозуміло, повинні бути активні НІП, РЕГОН і К Р С. Ключова відмінність для ТОВ: у самої компанії немає РУК, її представляє людина.
Тому член правління, зазначений у К Р С, повинен мати особистий довірений профіль, профіль zaufany, або кваліфікований електронний підпис, подпис кваліфікований. Саме через них відбуватиметься первинна авторизація компанії в системі. Технічна частина досить проста. Комп'ютер із сучасним браузером і стабільний інтернет. Але головне – це ваше програмне забезпечення. Перевірте свою E R P-систему, чи є в ній модуль KSeF. Якщо ні, програму потрібно терміново оновити. Також, якщо ви не використовуєте профіль zaufany, подбайте про наявність кваліфікованого сертифіката підпису на фізичному носії. Перший крок – подання форми ZAW-FA. Увага! Це найважливіший слайд для ТОВ. Фізична особа-підприємець може увійти в систему відразу, але для ТОВ система KSeF не знає, хто має право керувати рахунками. Тому перший крок – це подання форми ZAW-FA до податкової інспекції. У цьому документі ви повідомляєте, ця конкретна особа з таким-то песель є головним адміністратором для нашої компанії. Тільки після обробки цієї форми податковою ви зможете увійти в систему. Як заповнити повідомлення ZAW-FA для KSeF? Progress Holding представляє інструкцію, як заповнити повідомлення ZAW-FA для потреб KSeF. Щоб увійти в KSeF, Національна система електронних рахунків-фактур, з правами власника для товариства з обмеженою відповідальністю необхідно мати кваліфіковану електронну печатку або подати повідомлення ZAW-FA, вказавши фізичну особу, якій будуть призначені відповідні права. Повідомлення ZAW-FA подається до податкового органу в паперовій формі. Як заповнити повідомлення ZAW-FA для KSeF? У позиції один у лівому верхньому куті необхідно вказати НІП, податковий ідентифікаційний номер товариства з обмеженою відповідальністю. Розділ А. Місце і мета подання. У позиції п'ять необхідно вписати найменування відповідного керівника податкової інспекції, до якої подається бланк. У позиції шість необхідно позначити мету подання форми – надання повноважень. Розділ Б. Дані платника податків або суб'єкта, який надає або відкликає повноваження на використання національної системи електронних рахунків фактур.
У розділі Б необхідно вказати дані товариства з обмеженою відповідальністю. У позиції сім потрібно позначити іксом, це суб'єкт, який не є фізичною особою. У позиції вісім вписати повне найменування компанії. У позиції від дев'яти до сімнадцяти у цих полях необхідно вказати адресу юридичної особи, місце знаходження. У позиції від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти – контактні дані. Розділ С. Дані особи, уповноваженої на використання національної системи електронних рахунків-фактур. У позиції двадцять тут необхідно вказати податковий ідентифікатор особи, якій надаються повноваження для роботи в KSeF, це НІП або ПЕСЕЛЬ. У позиції двадцять один потрібно вписати НІП або ПЕСЕЛЬ особи, якій надаються повноваження. У позиції від двадцять два до двадцять чотири у цих полях вказуються прізвище та ім'я особи, якій надаються повноваження для роботи в KSeF. У позиції від двадцяти восьми до тридцяти восьми у цих позиціях необхідно вписати адресу місця проживання особи, уповноваженої на використання KSeF, зазначеної в повідомленні, а також номер телефону та адресу електронної пошти. Розділ Д. Подання унікальних даних, що ідентифікують кваліфікований електронний підпис, який не містить податкового ідентифікаційного номера НІП та номера ПЕСЕЛЬ. Позиція тридцять дев'ять. Тут вказуються дані, що ідентифікують електронний підпис Ш двісті п'ятдесят шість, який не містить ні НІП, ні ПЕСЕЛЬ. Ця секція заповнюється в таких випадках. У секції А у пункті шість позначено квадрат номер три «Заява про надання даних, що ідентифікують електронний підпис», або у секції А у пункті шість відмічено квадрат номер один «Надання повноважень». Але особа, якій ми хочемо надати доступ до використання KSeF, зазначена у секції С, не має ні НІП, ні ПЕСЕЛЬ, але має кваліфікований електронний підпис, що не містить цих даних. Де отримати унікальні дані, що ідентифікують кваліфікований електронний підпис? Ці дані беруться з встановленого в системі сертифіката. На прикладі системи Windows у панелі керування заходимо в Управління користувацькими сертифікатами. Щоб знайти цю опцію, можна ввести в поле пошуку слово Certify – сертифікати.
У наступному вікні вибираємо сертифікат особи, яку хочемо зареєструвати, і двічі клацаємо по ньому мишкою. При подвійному клацанні мишкою відкриється сертифікат. Внизу знаходиться шлях відбиток пальця. Після відкриття вкладки «Відомості» в нижній частині вікна відображається повний код відбитка пальця, який можна скопіювати. Розділ Е. Підпис податкового платника або суб'єкта, особи, яка представляє товариство з обмеженою відповідальністю. У розділі Е необхідно поставити підпис особи, яка представляє компанію, що надає повноваження в KSeF. Заповнене повідомлення ZAW-FA слід надіслати до податкової інспекції в паперовій формі. З його допомогою можна зареєструвати тільки першу особу. Наступні особи з ширшими повноваженнями можуть бути зареєстровані електронно особою, уповноваженою на надання повноважень. Форма ZAW-FA. Клієнти Progress Holding можуть скористатися послугою подання заяви ZAW-FA, направивши відповідне розпорядження своєму куратору. Що таке ZAP три і кому його необхідно подавати? Розглянемо форму ZAP три. Про нього чули багато, але не всі знають, навіщо він потрібен. Простіше кажучи, ZAP три – це спосіб сказати податківцям: мої дані змінилися. Це не податкова декларація, тут не потрібно рахувати свої доходи. Це суто інформаційна форма. Але найголовніше, що саме через цю форму ви надаєте податковий номер свого банківського рахунку. Якщо ви хочете отримати відшкодування податку швидко та безпосередньо на картку, а не чекати поштового переказу готівкою, ви повинні заповнити цю форму. Вона призначена для фізичних осіб. Тобто, якщо ви працюєте по умові о праці або умови злецення і у вас є номер песель, ця форма для вас. Вам необхідно подавати ZAP три в двох основних випадках. Якщо ви змінили адресу проживання і це сталося всередині року, а не перед поданням річного звіту. Якщо ви змінили банк або хочете вперше повідомити податковим органам номер свого рахунку для повернення коштів. Важливий момент. Якщо у вас є власна компанія, ви не подаєте цю форму. Ви оновлюєте дані через Центральний державний реєстр фізичних осіб-підприємців. Крім того, якщо ви іноземець, вам потрібно зробити ZAP три для оформлення ZAW-FA. Зазвичай їх подають разом.
Форма виглядає великою, але потрібно заповнити лише кілька полів. Давайте пройдемося по кроках. У пункті номер один ви вводите свій номер песель, одинадцять цифр. Важлива примітка: вводьте числа чітко, по одному в кожну клітинку. Тире чи пробіли не потрібні. У розділі А потрібно написати назву податкової служби, до якої ви належите за місцем проживання. У розділі Б необхідно вказати свої дані: ім'я, прізвище, адресу проживання та контактну інформацію. У розділі С потрібно вказати дату і підпис. Розділ Д – знаки обслуговування. Це велике сіре поле в самому кінці, вам не потрібно нічого писати. Ця частина призначена виключно для працівників податкової служби. Там ставлять свої печатки та відмітки про прийняття документа. Як і куди відправити ЗАП три разом із ZAW-FA в податкову? У вас є три варіанти. Особисто роздрукуйте, підпишіть і віднесіть до вікна свого офісу. Поштою надіслати рекомендованим листом. Онлайн через сайт податки крапка гов крапка пл. Це найшвидший спосіб, система сама заповнить ваші дані і вам не доведеться шукати адресу податкової чи стояти в черзі. Другий крок – вхід і реєстрація суб'єкта. Коли ZAW-FA прийнята, адміністратор заходить на сайт KSeF крапка гов крапка пл. Вхід здійснюється через його особистий профіль або підпис. Усередині системи потрібно натиснути кнопку «Реєстрація суб'єкта». Ви вводите НІП компанії і, по суті, активуєте її обліковий запис. Після цього ви отримаєте доступ до панелі управління правами. Організація ролей в компанії. Всередині системи ми розділяємо ролі для безпеки. Адміністратор, зазвичай член правління або головний бухгалтер, керує доступами. Він вирішує, хто може відправляти рахунки, а хто може тільки переглядати. Користувачі – це співробітники бухгалтерії або менеджери. Кожен з них входить в систему під своїм особистим профілем, але діє від імені компанії. Ніяких загальних паролів не повинно бути. Третій крок – інтеграція з І Р П. Тепер пов'язуємо KSeF з вашою програмою. В особистому кабінеті KSeF ви можете згенерувати спеціальний довгий код – токен авторизації. Цей токен потрібно скопіювати і вставити в налаштування вашої бухгалтерської програми. Він працює як ключ. Програма запам'ятовує його і надалі спілкується з серверами міністерства автоматично, без необхідності щоразу вводити паролі.
Четвертий крок – тест відправлення рахунку. Перш ніж починати реальну роботу, проведіть тести. У KSeF є спеціальне тестове середовище. Переведіть вашу програму в цей режим, згенеруйте рахунок на один злотий і надішліть його. Якщо система поверне вам номер U U I D і документ U P O підтвердження, значить, технічний канал налаштований правильно. Тільки після цього можна переходити на бойовий продуктивний режим. Як змінюється щоденна робота при відправленні? Ви створюєте рахунок, як зазвичай, але замість кнопки «Друк» натискаєте «Відправити в KSeF». Система перевіряє структуру файлу секунди і присвоює йому унікальний номер U U I D. З цього моменту рахунок вважається виставленим і отриманим контрагентом. Надсилати його додатково поштою не потрібно, але можна надіслати візуалізацію P D F для зручності клієнта. Отримання рахунків. З отриманням рахунків процес стає ще простішим. Вам не потрібно перевіряти поштову скриньку або шукати листи в спамі. Рахунки від усіх ваших постачальників автоматично потрапляють в KSeF. Ваша бухгалтерська програма сама завантажує їх. Завдання бухгалтера – перевірити завантажений документ, співвіднести його із замовленням і провести в обліку. Обов'язково зберігайте, архівуйте X M L файли рахунків у своїй системі. Контрольний список впровадження. Підіб'ємо підсумки. Ваш план дій. Перше. Зберіть дані та перевірте електронні підписи правління. Друге. Подайте форму ZAW-FA до податкової. Це може зайняти час. Третє. Зареєструйте компанію на порталі. Четверте. Згенеруйте токен і налаштуйте вашу E R P. П'яте. Проведіть тести. Шосте. Навчіть співробітників новій процедурі. Технічна підтримка та документація. Де шукати допомогу? Основний ресурс – сайт ksef крапка gov крапка pl. Там є інструкції та відповіді на поширені запитання. Також доступна гаряча лінія Мінфіну. Але в дев'яноста відсотках випадків з технічних питань краще звертатися до розробника вашої бухгалтерської програми, оскільки працювати ви будете саме в їхньому інтерфейсі. Крім того, якщо ви хочете дізнатися більше про KSeF, ми пропонуємо вам посилання на цікаву статтю на цю тему на нашому сайті. Якщо у вас все ще є запитання або потрібна допомога з KSeF, наша компанія Progress Holding буде рада вам допомогти. Дякую за увагу і до зустрічі!